О боже, <laughs> я потрапив у цю пастку. Уже Антон Косарєв. Ну, я вже настільки довіряю своїм глядачам, що я вже, ну, думав, що тут немає серед них таких недоразвитих, да, лічностей. Мабуть, я український простір шаховий дуже серйозно переоцінюю. Тим більше, бачите, коли ти граєш саме такі от партії, ти сконцентрований. Якби це була гра з глядачами, я б, звісно, подумав перед тим, як читати. Але, ну, от ви бачите конкретно на моєму досвіді, що ці партії забирають значно більше емоцій, більше, як кажуть, ресурсів організму, і десь ти пропускаєш такі неприємні удари. Ну, звісно, Антон Косарєв, до побачення. Ми вас блокуємо. Ну і далі граємо цей дебют. Це у нас так званий дебют або ж гамбіт Мільнер-Беррі. Був такий шахіст американський, ні, не американський, а англійський, Стюарт Мільнер-Беррі, який от запропонував саме ось такий цікавий дебютний варіант, гамбіт. Ну і він регулярно зустрічається в Бліц. Чому? Тому що, в принципі, жертва не дуже велика, жертва цікава. І жертва досить принципова. Ну, бити можна на c3, але потім тура b1, ферзю буде не дуже добре. Ну, давайте я g6 зіграю. Звідки цей? Знову не зрозуміло, да, звідки? Щось сьогодні у нас якісь такі шифруються. 16, от знову ж таки, бачите, купа партій просто награна в бліц. Куля там може, да, пару сотень, а бліц, значить, любителі бліцу. От, до речі, дуже важко проти таких грати, тому що, ну, це їх формат, да? От якщо ти граєш на одному той же майданчику, постійно одне й те ж, один і той же дебют, і постійно так набираєш, набираєш, набираєш. Дуже важко проти таких грати. Ну, давайте я ось так зіграю, і потім... А, отак. Нічого собі. Білопольничка віддає. Ну, мій то слон, в принципі, якщо білопольного нема суперника, то він стає досить непоганим. Так.
До речі, хороший сигнал, якщо такі люди з'являються, це значить, цей стрім якось заходить в якісь, можливо, рекомендації. Тому що коли я за досвідом своїм ютубовським знаю, коли все добре, тебе лише хвалять, то це просто постійні глядачі лише заходять на твій канал і, ну, що вони ще можуть сказати, правильно, якщо вони постійні глядачі. А якщо такі з'являються, то це для мене, от коли там мені якісь нецензурні теж пишуть, я навпаки радуюсь. Хоча, на жаль, останнім часом це рідко буває. Якось зараз тема шахів, вона не дуже популярна. Ну, зрозуміло чому, тому що зараз інші теми популярні. Так, отака у мене ідейка. Я знаю за досвідом, що коли білопольний залишається і білі віддають свого білопольного слона, так? Ну, хоча, якщо поле d4 залишається у білих для коня, то тоді важко. А от якщо його немає, то тоді можна працювати. Так, що тут? Він жертвує за чорні поля. Він жертвує за чорні поля пішака. Тобто пропонує двічі забрати на c5, я б'ю турою, потім якось b3, я прибрав слона, він забрав тура c1, і у мене проблеми, тому що тура на c8 заходить. І у мене великі проблеми. У мене великі проблеми. Значить, коня ми брати з вами, вибачте, не будемо. А може мені на d4 клацнуть? І потім забрати. Це інша опція. Там десь в проміжку таке світить. Підриваємо пору коня. І шмякнем зараз на c5 слоном, щоб його фігура на d4 була під боєм, щоб це не було кінь або ферзь. Так, сюди. З темпом, щоб не було часу оговтатись. До речі, зараз поновлюється загроза слон b4. І що далі? Так, сюди. Ага, тому він так зіграв. Ну, вже, в принципі, в різнокольорні можна піти. Якщо зіграю слон... Ну, да, там ферзь як залізе. Давайте, значить, я забрав двічі-тричі, потім туди-сюди більш-менш позиція. Вже часу замало. Так, і тепер я граю король d7. Там тура f4 десь ще може промайнути, така можливість. Ну, в нього слон на f6, звісно, заліз мені прямо в серце позиції. Але можливий варіант і слона f2. Ну, слона 2. І зараз, якщо він зіграє b3, то я якось, мабуть, Слон b5 спочатку, щоб лінію С захопити, а потім шажок і може десь там слон Е2 якось. Ну, коротше, працюємо в різнокольорних. До речі, у мене ж зайвий пішак. Різнокольорних сьогодні ще не було. Так, він бореться за лінію. Давайте так поки що. Ну, дозволять. А, ось так. Ух ти ж дивись, який. Який ти агресивний. Давай шажок тобі спочатку поставимо, а потім отак зіграємо. Щоб активну туру цю розміняти, а там вже, дай Бог, що на F7 захистимося якось. Мося, мося, тимося. Так, так, слоном заберу. І от отак би, ах, не встигаю. Дивіться, от бачите, якби от тура C8 я встиг зіграти, не виходить поки що. Ну, вторгнення мені не потрібне зовсім. Якби от якось так перестроїться, перебудуватися. Ну, він тисне, бачите, він закриває він мене. Так, сюди поки що прикриваємо. Щоб головне не було вторгнення. От якби тура C8 встиг, король Е3. Але він, бачите, тут трошечки мене напрягає. Напрягає, не можу тура F8, бо слоном за той. Ну, хоча тепер уже слон не під боєм, і може якось рвануть пішаком тепер можна вже. Відволікти його від цих справ атакувальних. І захисні справи. Ох, ти ж дивись, куди заїхав. А давай ми запакуємо тебе, дружок. А ну-ка, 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 давай запакуємо туру. Там ще, звісно, ну і що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Ну, в принципі, слон контролює. Небезпеки немає. Він зараз хоче зіграти... А, він хоче G4. Ой, швидше треба. Так, щоб він не зіграв аж 5 же ж прохідного не створив. Так, треба швидше, швидше, швидше. Бам-бам-бам-бам-бам. Так, сюди, сюди. Так. Так, сюди. Що я сюди пішов, я не знаю. Я не знаю, що я сюди пішов. Так. Так. Ну, я не знаю, як підсилити позицію. А я отак підсилю позицію. А ну, давай, ризикнем.
Хоча я вже ризикував сьогодні, але хто не ризикує, той не виграє. Так, сюди. Д2 загрожене взяття. Так, сюди пішов. Так, забрав. Прохідного ще створив. Так, сюди напав, да? Так. О, пішов. Так, сюди. Сюди пішов. Ай, там же ж... Ух ти, йоли. Пали, там же шах був на F6, я не туди. Так, сюди давай. Так. Ех ти. Як він буде тримати? Там два пішаки, до речі. Опа, оп. Там два пішаки. Сюди поки. Там слон С1 же, ну. А якщо так? А якщо так? Так, сюди. Ну, так, щас перекриття буде. Бери. Да, ну нічия, мабуть. Так, сюди. Ну, тут нічия. Ну, цікаво, я да, врятувався. Ну, хоча хотів виграти, десь, мабуть, виграш був там. Давайте зараз глянемо.